Шановні учні, вчителі та батьки, ось і завершився 2024-2025 навчальний рік. Рік напруженої праці в дистанційному форматі. Цей навчальний рік був непростим, але, незважаючи на всі виклики і труднощі, ми вистояли. І сьогодні в нашій шкільній родині свято. Останній дзвоник – це особливе свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Учням 4 класу сповістить, що вони закінчили початкову школу і переходять до 5 класу. Дев'ятикласники стануть старшокласниками. А для учнів 11 класу він буде останнім у рідній школі. Дорогі випускники, кожен із вас писав свою унікальну історію в нашій школі, залишаючи слід у її житті. Ваша наполегливість, працьовитість і таланти – це запорука вашого майбутнього успіху. Вірте в себе, мрійте сміливо, і нехай жодна перепона не зупинить вас на шляху до великих звершень. Я хочу висловити щиру вдячність нашим педагогам, які щодня робили все можливе, аби дистанційне навчання було ефективним і цікавим. Ви – опора для учнів, приклад витримки та відданості своїй справі. Окрема подяка батькам. Ваша підтримка в цей непростий час була безцінною. Дякуємо за віру в дітей, терпіння і допомогу в організації дистанційного навчання. Нехай цей останній дзвоник стане не просто завершенням шкільної пори, а початком нової глави в житті кожного. Зичу всім міцного здоров'я, гарного літнього відпочинку та мирного неба над головою. Свято останнього дзвоника оголошую відкритим.
Настав час валізи збирати, комусь пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора, щоб відпочити, далі працювати, далі жити.
А хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. У всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил.
Давайте у хвилині мовчання низько схилимо голови в пам'ять про наших героїв, які загинули, захищаючи кордони Батьківщини, які загинули, аби ми продовжили їхню справу – воювати на своєму фронті, щоб наблизити перемогу і здолати ворога.
На превеликий жаль, страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії дітям, які ніколи не почують шкільний дзвіночок. Ми б хотіли зупинити час. Тож згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх, хто загинув у цій клятій війні.
Росте людина. Її життя починається світанком душі, дитинством. Залишається воно в пам'яті як потаємне та світле. І скільки б не минуло років, берег дитинства притягує до себе, повертає з найвіддаленіших куточків людської пам'яті. Шановні випускники, а ви пам'ятаєте той день, коли ви вперше переступили поріг рідної школи?
Ми пропонуємо вам пригадати, яким було ваше шкільне життя.
Перший клас, перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати. А письмо — це справжні муки, від напруження ниють руки.
Другий клас. Пішла таблиця і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо. Різні дії, як на сили, розібратись нема сили.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба все порахувати, звідки шлях і швидкість взяти. Не задача, просто мрія. Розбери, яка тут дія.
Ми так рости, ми так рости спішили, от і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо в підлітковий вік.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що вчили грамоті й чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж, і за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитись, гідно в світ іти, міркувати, думати, спонукали нас і здружіть зуміли наш веселий клас.
П'ятий, ох цей п'ятий, хоч жахом обійнятий. Вчителів нових багато, як же їх запам'ятати? А вимоги, хоч тікай, ми всі виснажились вкрай.
Ось і в шостий перейшли. Вчитель каже, підросли, і взялись нас тренувати і знаннями наповняти. Ми вивчали піраміди, дроби, катети, гібриди, мезозой, неандертальців, Діонців, португальців, зрозуміли зі слізьми гомо сапіенси ми.
В сьомому іще складніше. Подають що розумніше. Ось рівняння розв'яжи, теорему докажи. А задача, а задача. Тато й мама гірко плачуть. І нові пішли предмети, що не день одні секрети. І чомусь земне тяжіння тягне далі від учіння.
У восьмому й дев'ятому ми, акселерати, стали ночами не спати, в соцмережах зависати. На заняттях всі мовчать, бо уроки мало вчать. Он хтось явно не доспав, мабуть, цілу ніч інтернетом блукав.
9 років ми провчились в школі. Тут росли і розважалися доволі. Та до здійснення мети нам ще треба далі йти. Ми зустрінемось у вересні, і шхуна відпливе до країни знань. А шкодувати рано і не варто, бо в серці маєм тисячу бажань.
10-й клас – важливий час, коли вже вибір є у нас. Куди піти, ким стати в світі, які знання в путі зустріти. Іспити, заліки, контроль, та кожен грає свою роль. Мрії про майбутнє все ясніші, попереду в нас ще цікавіше.
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа, жити, дружити вчилися в ній. Школу скінчили, та линемо знову в дзвінкоголосий та радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас, впевнено всі ми до мрії летіли, а повернутися не в силу й не час.
Шановні вчителі, сьогодні ми хочемо висловити вам найщирішу вдячність, адже саме ви були тими, хто вів нас уперед, підтримував, надихав і допомагав зростати. Ваші цікаві уроки, мудрі поради та ласкаві усмішки назавжди залишаться в наших серцях. Ми цінуємо все, що ви для нас зробили.
Любі батьки, ми стоїмо на порозі нового етапу у житті, і в наших серцях переплітаються радість і хвилювання. Ми завершимо цей шкільний шлях, але знаємо, без вас він був би зовсім іншим.
Ви були поруч завжди, допомагали у важкі хвилини, раділи нашим перемогам. Дякуємо вам за терпіння, за безмежну любов. Цей день не лише наш, він і ваш теж. Ви пройшли цей шлях разом із нами, і ми щиро вдячні вам за це.
Останній дзвоник, лічені хвилини, і як багато суджені думок, такі схвильовані ми, мабуть, вперше нині, яким він буде наш подальший крок.
Останній дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я. Тебе ми не забудем, рідна школо, де б не носила долі течія.
Від цих хвилин нікуди не сховатись, і в кожного на серці почуття, що вже від нас пішло дитинство, разом з дзвінком ідемо в життя.
Ось сонця промінь, чиста даль ясна, а ще моя 17-та весна. Це мрії, плани, це в майбутнє крок. Так, друже, це останній наш дзвінок.
Дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба. Дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Дзвени нам, дзвонику, дзвени нам, друже милий, стели дорогу в неповторний світ. Прощай же, школа рідна, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не Підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.